Силовий блок нібито наступний на перезавантаження. Голову ГУР називають наступним на вихід. Ще в останні тижні серпня про такі плани на головного розвідника мені казала людина з самого Міністерства оборони. Цього тижня ця новина понеслась скрізь в такому контексті. Міністр оборони Рустем Умєров тиждень тому звільнив двох заступників Буданова, Зайцева і Остапенка. Буданов про це причому нібито не знав. І Умєров планує масштабні кадрові чистки. Загалом йдеться про 20 генералів. Джерела УП припускали, що рішення про звільнення заступників Буданова було ініціативою не самого міністра. Джерела Бабеля, що рішення ухвалили на Банковій, щоб послабити Буданова. А хто ще, крім Буданова?
Ну, є люди.
З силового блоку?
Силового блоку.
Іншою людиною періодично звучить прізвище якраз голови СБУ Василя Малюка. Підтверджень у мене немає. В чому логіка, якщо так станеться, ви чули. Звичайно, посилення і укріплення ванни, доступ до якої оберігає голова Офісу президента.